Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після завершення переговорів на Алясці, де російська та американська делегація обговорювали умови можливого завершення війни, Путін вже під час зворотнього перельоту було передано доповідь, що змінила акценти у внутрішніх обговореннях в Кремлі. За даними телеграм-каналу «Морський вовк», українські сили здійснили високоточний удар по Керченському мосту, завдавши суттєвої шкоди його залізничній частині, пише телеграм-канал «Морський вовк». За попередньою інформацією, застосовано модернізовану ракету С двісті, оснащену новою системою наведення, що дозволило обійти російські засоби П П О та здійснити ураження квазібалістичною траєкторією. Ціль – один із ключових прогонів, розрахований на пропуск важких залізничних составів із військовою технікою та боєприпасами. Ракета влучила в центральну частину металевої конструкції, викликавши миттєве пошкодження підпірних опор. В момент удару на прогоні перебував вантажний проїзд, що перевозив артилерійські снаряди, мінометні міни та паливо. Від детонації боєприпасів виникла масштабна пожежа. Вогонь охопив кілька секцій мосту. Температура піднялася настільки, що металеві конструкції деформувалися. Частина залізничних рейок була зруйнована. Ударна хвиля від вибуху вибила вікна в найближчих будівлях на узбіччі. Уламки конструкції вагонів падали у воду та на прилеглі ділянки суші. За непідтвердженими даними, в момент атаки на мосту перебували щонайменше вісімнадцять військових, що супроводжували вантаж, а також обслуговуючи персонал залізничної інфраструктури. Декілька з цих загинули одразу після вибуху. Решта отримали поранення від уламків і пожежі. Російські канали спершу повідомили про технічну несправність та займання вагона з пальним, однак фото і відео з місця подій оприлюднили в соцмережах, засвідчили характерні ознаки ракетного удару. Вертикальне пробиття конструкції, уламки обшивки з термостійкого металу та розривні елементи, типові для боєголовки С двісті. Пожежа тривала кілька годин і лише під ранок вогонь вдалося локалізувати. Частина конструкції мосту, за оцінками інженерів, перебуває у стані, що не дозволяє швидке відновлення. Підпірні опори зазнали критичних пошкоджень, через що рух залізничними коліями мосту повністю припинено на невизначений термін. Відразу після отримання доповіді про інцидент Путін скликав термінову нараду з представниками Міноборони та Ф С Б. Обговорювали варіанти відновлення сполучення через Керченську протоку, але стало зрозуміло, що будь-які ремонтні роботи перебуватимуть під постійною загрозою повторних атак. За даними українських джерел, удар став частиною плану зі зриву російської логістики на південному напрямку, особливо в умовах активізації українських наступальних дій. Атака на Керченське міст одразу після міжнародних переговорів є демонстративним сигналом. Україна показала здатність завдавати точкових ударів по стратегічних об'єктах, незважаючи на політичні процеси та домовленості. Це змінює баланс сил в регіоні, відсутність залізничного сполучення з Кримом, їхню істотне постачання боєприпасів, важкої техніки та пального на південний фронт. Для Кремля це подвійний удар: з одного боку втрата ключового транспортного вузла, з іншого удар по символу анексії Криму. У контексті переговорів на Алясці інцидент зменшує простір для маневру російської сторони та може пришвидшити пошук компромісного завершення війни. Путіну натякають, війну потрібно закінчувати негайно.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.